Усіх вітаю. Сьогодні у нас тридцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року, і то є місто Херсон. Показуємо деякі сорти винограду, але у нас така традиційний обхід винограда десь наприкінці місяця, як він себе показує. Та я буду розуміти, як він себе показує. Можна порівняти це з тим роком, що воно як було. І так, огляд. Взяв я з собою ось таку приблуду. Отут це п'ятачок двадцять чотири міліметри. Чому? Щоб показувати, вже можна, яка ягідка. Ось. А сам, сама ця приблуда двадцять сантиметрів. Так що ось так можна подивитися і зрозуміти, яка грона у валька, наприклад. Да? двадцять сантиметрів плюс ось така вже ягідка. І так, погнали. Вальочок у нас, це у нас по смаку буде дюшес плюс чайна роза, невеличкі грона. Прочистив я Вікторію. Сьогодні буде обробка. Чому? Тому що на Вікторії ми можемо побачити маленький признак оїдіума. Ось, так що ось така вона Вікторія, ось така вже в неї ягідка, запилення, бачимо, да? Далі у нас іде, оце у нас століття, грона більше двадцяти сантимів. Потихесеньку налів, листочок чистенький. Лідія. На Лідії робив, питався е, калірувати, але, ну, то я такий. Ось, що Лідія? На Лідія наверху ми бачимо врожай по Лідії. Ось. Ягідка гарна. Набираємо. Далі. Далі у нас іде полуничний. Що полуничний? У полуничного гронка, ну, така десь двадцять сантимів. Майже вся вона однакова. Наверху оце теж полуничний з його гронами. Ну, там трошки більше, десь, мабуть, сантимів тридцять. Так, далі. Далі у нас наблюдаємо Сімича. Да? Сімочка, розкажи. Ось. Щоб ви розуміли, двадцять сантимів.
Так, далі агромаркет. Ну, агромаркет, як завжди. Є плотнуваті грона, є рихлі грона. Наверху ось так. Е, направлення отак. Гарно бачимо, як виставлена лоза. Ось тут вона дійшла. І також вниз. Так, далі. Далі у нас відео, скоріш за все, буде довге, тому що є що показати в цьому році. Да? Так, це у нас подарунок Запоріжжю. Ось така у нього грона. Ось така. Ну, є побільше, є поменше. І до сюди він. Як завжди, вилажуємо отак вертикально. Наверху ось так. В принципі, тяне. Ягідки вже є ось такі, а йому ще висіти до вересня місяця. Далі, далі у нас м- проміневий. Проміневий кинув в цьому році ось такі гронки. Це ну, тридцять п'ять сантимів. Але не дуже густа, така рихленька. Але у нього, бачите, не тяне чуть-чуть. Перегруз. Ну, такий я дам. Я залишив по одній, плюс я залишив е, три пагони пусті. Не тяне. Може перевантаження пагонами. Але я думаю, перевантаження гронами. Я дав йому сьогодні підкормки. Ну, подивимось, що він покаже. Далі у нас іде Муромець. Ось така грона.
Е, кожен пагін несе грону. Бачимо, що почала дерев'яніти лоза, колір змінився. І наверху ось так. Ось так у нього три ряди. Запилення непогано, ну як завжди, і одна грона на пагін, тому що дві е, плотнувата буде грона і мілка буде. Але мені, ну, таке його. Це, це, це на вино, це на вино. Е, таку ягідку вперше, це подарунок Несвітая. Він таку ягідку зробив вперше. Ось така у нього щас. Ну, сподіваюсь, це буде гарно. Залишив я йому, думав, п'ять, залишив, скажімо так, сім. Але е, знизу два вони, ну, потихесеньку тягне, ну так. Центральні, да, центральні вже зробили, лози центральні зробили вже десь два, два з половинкою метри. Продовжуємо. Оце рататуй у мене тут. Тут. Ось, він, ось рататуйчик у мене. Ось він. Ну, нижній як нижній. Один потягнувся. Ну, десь вже метра, метр сорок пагони. Ще дав йому, прикормив. Ну, нормально. Е, наступний е, мускат жемчужний. Ось, мускат жемчужний. Накидав він мені грона. Хоча хазяїн в тому році його трошки обіжав гіберелінами. Але бачимо, ягідка є. Грону я вже проряджав. І все рівно вона, ну, така трошки, трошки. Наступний це Еверест. Один із крупноплодів на моєму участку. Зараз ягідка ось така. Але хто знає Еверест, ті знають, що він може зробити. Мені кажеться, що я трошки перевантажив, але дав йому, е, прикормив.
Дав йому під корінь. І подивлюсь, якщо не стартане лоза, часть урожая зніму. Ну, є, залишив я два пагони. Тут усього, тут на ньому десь десять пагонів, чи дванадцять, десять, десять-дванадцять. Але два я залишив повністю холості, щоб вони допомагали визріванню винограда. Може мало. Подивимося. Продовжуємо. Це другий у мене е, Вікторія, дублюючий. Біля нього Хеллоуін. Він кинув декілька гронок. Я їх, е, коли сіре обробляв, е, скоріш за все, трошки підпалив. Ну, що буде, то буде. Він е, теж йому дав подкормки під корінь, тому що ну, він трошки, трошки не тяне щось. Ну, подивлюсь, якщо нічого не буде, треба ще буде, може, протравити та корінь перевірити, щоб ніяка зараза там нічого не їла. Будемо спостерігати. Зоренька. Зоренька, Зоренька заліта. Зоренька, я вже почав сеточки одевать, ну, щоб не палила ягідку. Зоренька. О, кажется. А ні, тут підпалена ягідка. Далі у нас цимус. Ну, двадцять сантиметрів. У цимуса, як завжди, грона. Ну, тут хорошо видно. Вот так. Ну да, вот так. І он та грона, бачите? Вон та грона. Ну, цимус, цимус, що там казати. Далі у нас е, наступний це золоце. Е, золоце стандартно зав'язав. Я зараз його під... Я залишив на ньому десь біля тридцяти пагонів. І він на це реагує, ну, як би так сказати. Я трошки підкормив. Для чого? Для того, щоб він оцю красу вивів. Оцю. Отут наверх. Є тут е- гронки. Ось. Подивимося. Стартане, потягне, значить хорошо. Ну, а якщо ні, то ні. Так, давайте в край.
Отак з цієї сторони. Оце зоренька. Оце зоренька. Понизу накидала, там я вже листячка поприбирав трошки. Але ще дещо треба буде поприбирати, щоб вона себе почувала гарно. На цей край у мене сказка. Ще раз, дуже перспективна форма. Дуже. Дуже перспективна. Вона на вересень, і я знаю, як швидко вона набирає оці бубки дує. Дуже швидко. В тому році я її припалив гібереліном. Ще раз кажу, грона може і невеличкі в цьому році, невеличкі, але вони є. І вона, ну вона, скоріш за все, вона із скажених. Із тих, хто пре як не в себе. Ну, будемо спостерігати, що вона покаже. Форма така калугінська. Це Емір. Після того, як я його почекрижив, прикопав конкурента, прикрив ось тут. Ось. Ну, така у нього грона. Не буду відкривати, але грона тут така моцна. Подивимося, як вона там себе покаже. Він теж дує гарно. Ну і далі аватарчик. Ну, що зав'язалося, то, то хай і буде. Ось. Тут. Ну і тут теж красиво. І тут. Ну і там. Ну, гронка аватара. Ось. Ось вона. Ось гронка. Ну, давайте скажемо так. Ось така, да? Тут всі тридцять сантимів гронка. Ну, хай тяне, хай тяне. Ось стандартна гронка, але є декілька ось таких вже. І він, він тянеться, тянеться. Ось тридцять п'ять сантимів. Десь випало. Хай буде, що як буде. Так, відео, хто додивився, усім дякую. Поставте лайк, зробіть підписку, за що буду вам дуже-дуже вдячний. Погнали займатися виноградом. До зустрічі!